Я знала, що в школі потрібен вчитель англійської мови. Я приходила, мені казали, ну, то так дивилися і казали ні. Це було п'ятнадцять років тому, коли я шукала роботу, то мені завжди відмовляли і навіть сказали, що а що ви так будете працювати? І, тобто, може, хоча б хустину знімете, а одяг хай буде довгий. Я кажу, ні, я буду так <laughs> працювати. Коли ми так подумаємо, навіщо потрібен цей день, да? Ну, день хіджабу, то зробимо давайте ще день, я не знаю, кофт, кофтини, день, день плаття. Ми цей день більше проводимо для того, що ну, став такий день боротьби за права е, мусульманок, бо, е, на жаль, ми зіштовхуємося з дискримінацією. Ну, це е, започаткувала е, дівчина з Бангладеш, котра переїхала до Сполучених Штатів, і коли вона навчалася в школі, штовхнулася з нерозумінням. Упереджене ставлення повсюди може бути, навіть в держустановах. Я взагалі якось запропонувала Державній службі з етнополітики, аби, може, придумати якісь курси для чиновників, щоб вони проходили, ну, про всі релігії, так, не тільки про іслам. Якщо груба людина, то вона до кожної може так ставитися, але це, коли це стосується хіджабу, це ми якось відчуваємо вже, так, і розумієш, що до тебе так відносяться, бо так, ну, то, що, що ти в хіджабі.
Ніяра Мамутова розповідає, як зазнавала утисків через носіння хіджабу. Нині жінка керує громадською організацією, яка відстоює вибір мусульманок носити цей убір. Ніяра обрала для себе релігію у зрілому віці та долучилась до рухів, які пояснюють, чому жінки носять хіджаб.
Я була одна кримська татарка, мусульманка в групі, і часто бувало, що викладачі вони мене питали, а як у вас в ісламі там хоронять, наприклад, а як у вас в ісламі те? І я пам'ятаю, що я на той час навіть не могла, не бачила різницю між Мухаммедом пророком і Мухаммедом Алі боксером. Тобто в мене було таке знання ісламу. Ніяке, можна сказати, так? двадцять один рік я проходила без хіджабу, носила модний одяг, там джинси, все таке, зачіски робила, тут мені потрібно все закрити і все. І мені Україна дуже подобається тим, що ми тут, ну, можемо добитися, ну, битися, битися і добитися, як я кажуть, так? Тому що ми, наприклад, добилися українки, того, що, українки-мусульманки, того, щоб нам дозволили робити фотографії на документи в хіджабі. Тому що раніше у нас такого не було. П'ять років ми як вже маємо це право фото-, робити фотографії в права, в, ну, в різні документи в хіджабі. А до цього нас змушували знімати хіджаб, так фотографуватися, а потім ще в аеропорту могли сказати: знімайте хустку, бо ви не схожі.
Після анексії Криму Ніяра переїхала з сім'єю у Запоріжжя. Коли почалось повномасштабне вторгнення, евакуювалась до Чернівців. Нині в ісламському центрі в Чернівцях проводять заняття для дітей та жінок, розповідають про іслам, навчають читати Коран арабською, проводять дозвілля.
Бісмілляхі рахмані рахім. Альхамдулілляхі роббіль аламін. Ар-Рахмані рахім. Зараз дуже багато книжок, коли, наприклад, коли тільки наші організації виникали, от не було такої, такого багатства, так, і тому приход-, приходили тільки за знаннями, щоб людина, котра знає більше, поділилася тим, що вона знає. А зараз вже ми можемо, це просто Коран арабською. В той бік мусульмани моляться взагалі, тобто треба молитися в бік Мекки та Медини. Тут взагалі моляться чоловіки. Пусі. Все, дитинка прийшла. А так ми також збираємося, якщо якісь там заходи чи от такі великі свята. Іди. Чап-чап-чап. Мусульман, поіграй з ней трошки.